Ви точно чули цю історію, але я вам прочитаю її ще раз. Буття, 3 розділ, перший віршик. З першого. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: «Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти». І сказав змій до жінки: «Умерти не вмрете». Тобто, яка тактика сатани? І він ставить під сумніви Слово Боже. І сказав змій до жінки: «Умерти не вмрете, бо віддає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло». Типу, як сатана, він, що він зробив? Він прийшов в образі змія спокусити Адама і Єву, перших людей. Що він зробив? Він поставив під сумніви Слово Боже. Тобто, можете з'їсти, ви не вмрете. І що зробила Єва? І він надавив ще плюс на гордість Єви, що ви станете як боги, якщо ви з'їсте, бо ви ж там, ваші очі закриті, ви нічого не знаєте. Давайте з'їжте з дерева добра, з дерева пізнання добра і зла. І Єва з'їла. Єва з'їла і дала своєму чоловіку Адаму, він теж з'їв. І сталося так, як Бог сказав. Вони вмерли духовно. Вони втратили зв'язок, з'єднання з Богом. І можна провести аналогію. Так само і зараз. Люди, вони відставили Слово Боже десь там на той план далі і живуть знаннями з цього світу. Новинами, політикою, слухають блогерів, якусь купу всякої інформації за день можуть послухати і пробують навіть то говорити, але то, що вони говорять, вони її говорять, проговорюють, в їхньому житті нічого не змінюється. І сім'ї таких людей, навіть віруючих, вони розпадаються, і толку ніякого з того немає. А чому? Бо люди прийшли від Слова Божого, вони відійшли і вони прийшли до знань цього світу. А дружба з цим світом ворожнеча проти Бога. Тобто потрібно вивчати Слово Боже, щоб не втратити той зв'язок з Богом. Бо на Слово Боже сходить Дух Святий, і через Духа, Бог є Дух, через Духа ми можемо мати зв'язок з Богом.